Знаєте, чим закінчилося? Діти зі мною три дні боялися розмовляти. Після цього посеред ночі раптом спалахує світильник, я бачу маму неживою. Вибухає бра, яке було біля ліжка, його починає розривати, там тіліпати і так далі. А він прийшов на лекцію за таким ножем, двадцять два сантиметри.
Ми згадаємо про Михайла Нечая, чим закінчилось його життя. І він, до речі, знав, що він помре, він цю дату в календарі визначив.
Він був бачив, що людиною ми зустрічалися з ним буквально за місяць до цих подій.
Чи передавав він вам якісь послання про завершення війни в Україні?
Він своє зробив. Справа за нами. Гормони дадуть відповідну команду, ваша біохімія зміниться, і ви станете іншою людиною. Подивіться в дзеркало, ви при цьому помолодшаєте.
Щоб знайти себе нового, необхідно знищити себе старого на неврологічному, біологічному, хімічному, гормональному, буквально генетичному рівні.
Абсолютно справедливо. Визначення божевілля – це коли ти робиш одне й те ж саме і сподіваєшся отримати інший результат. Я хочу також скористатися нагодою і подякувати Софії Михайловні Бланк. Дивуюся, чому я її раніше не знав.
Як ви знайшли близнюкову душу свою?
Ой, це провидіння.
Містична історія. Сказати, що це відео цікаве, нічого не сказати, тому дивіться до кінця, але перед тим покажу вам кристали, які знаходять собі місце у підвісках крамниці «Мій світ». Ці підвіски відкриваються, і ви туди можете покласти той кристал, який потрібен вам саме зараз для випромінення певної енергії. Що означає той чи інший кристал, я не знаю, але знають у крамниці за посиланням в описі до відео.
Доброго дня, я на каналі «Містична історія». Звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний. Я очільник Української духовної академії просвітлення, посвячене моє ім'я ХОРС. І сьогодні я хочу вас познайомити з деякими містичними історіями, які реально довелося пережити в процесі нашої активної діяльності за останніх там майже чверть століття. Тому що ми постійно працюємо вже двадцять два роки як Українська духовна академія просвітлення. Ми проводили виїзну сесію в місті Староконстантинів. Місцева громада рідновірів запросила нас провести там лекцію, провести енергокорекцію для організаторів цього дійства і розмістили нас у себе вдома. Посеред ночі раптом спалахує світильник в тій спальні, де ми спали. Е, синім таким кольором лампочки три штуки вибухають. Я не зрозумів, що відбулося. Прибігли господарі, подивилися, ніби нічого такого з проводкою не трапилося. Ми знову заснули і Мені сниться моя вже тоді покійна мама, і вона так себе показує, що вона дійсно мертва, і е, своїми там сірими очима дивилася на мене так прискіпливо завжди. Вона так робила за життя, щоб я ж зрозумів, е, що ситуація виходить із-під контролю і треба звернути на це увагу. От я уві сні розумію, що я бачу маму і бачу її неживою. При цьому вибухає бра, яке було біля ліжка, точно таким же чином спалахнули ці лампочки, розлетілися і так далі. І на ранок почалась лекція Олександра, там пішла в якусь конуру, там когось зцілювати. Я дивлюся, в залі, в аудиторії було багато людей, там з півсотні. Одного із цих відвідувачів, учнів, починає плющити. Як тільки я включаюся або ж включаю всю аудиторію, там входимо в медитативний стан, його починає розривати, там, тіліпати і так далі. Я зупиняю, зцілюю його, продовжуємо, тільки знову включаємося, знову з ним не слава Богу. Е, якось дожили ми до перерви, я виходжу на перерву, він прилипає до мене, просто там сходити, в, там попудрить носик, він іде за мною, просто і я відчуваю якусь неймовірну таку, знаєте, неймовірний холод такий. А він такий півтора метра з кепкою, чоловічок такий, знаєте, от є таке російське слово мужичок. Ось такий от мужичок з явними слідами такого е- сильного вживання алкоголю і досить тривалий термін. От. В кінці кінців він мені набрид, я просто не можу там навіть е, хотів там якоїсь кави випити, не можу від нього відірватися. Е, і потрапила в коридорі, там зустріли, зустрів Олександра, кажу: Саш, подивися, що він від мене хоче. А він ходить, його типа, він заїкається, вона за нього там в кабінет, і він розколовся. А він прийшов на лекцію за таким ножем, двадцять два сантиметри леза, тому що півроку тому назад у нього він втратив доньку. Уявіть собі, яка дома ситуація, коли батько весь час квасить, не висихаючи, і йому чомусь, от, дізнавшись про те, вона повісилася п'ятнадцять років, і йому чомусь пригрезилося, дізнавшись, що приїду я, що саме я винен в тому, що його донька ось таким чином укоротила собі віку. І він хотів просто-напросто, значить, роз... поквитатися зі мною. Е- хотів просто зарізати, але не вистачало в нього мужності. Я ж був ще й включений, <laughs> знаєте, коли Читаєш лекцію, ти в зміненому стані свідомості, від тебе така енергія ж іскри сипляться, і воно за тобою ходить ось з цим ножиком, ніяк не вгамується. От. Це ось така була історія. Тому з того часу я дуже, м'яко кажучи, не люблю виїзні сесії, тому що ніколи не знаєш, з яким божевіллям тобі доведеться з, е, зустрітися. Хоча ми проводили багато після цього виїзних всіляких лекцій, сесій і в Запоріжжі, і в Дніпропетровську, тодішньому, потім він став Дніпром. От. Але не скажу, що я люблю е, такого роду заходи.
Це, до речі, серйозна тема, і дуже багато людей, відомих людей, які займаються, власне, такими важливими темами і справами, також не дуже люблять публічності поза межами інтернету, тому що це реально є небезпечно. Ми згадаємо про Михайла Нечая, чим закінчилось його життя. І він, до речі, знав, що він помре, він цю дату в календарі визначив, але чомусь він не уник цього дійства. Чому? Він також ж мав сили і це все бачив і передбачив.
Він був бачащою людиною, ми зустрічалися з ним буквально е, за місяць до цих подій. Ми піднімались там на Писаний камінь, готувалися до е, нашої Ельбруської експедиції, і от е, їздили до нього. Він говорив, що у нього плани на осінь запустити школу для рідновірів, тому що е, рідновірські громади, вони розрізнені, кожен там е, страждає цією дитячою хворобою. Е, із лідерів цих рідновірських громад, не розуміючи, що треба насправді робити, а не популяризувати е, свою егосвідомість на весь світ. От така була от розмова. Але він був, ну, надзвичайно втомлений на той час від того всього, що люди йдуть до нього безкінечно е, з якимись там негативними своїми зверненнями, з проханнями. І я те саме відчуваю, я дуже не люблю зараз займатися енергокорекцією, тому що за двадцять два роки ніхто не прийшов і не сказав: Віктор Федорович, у мене так все прекрасно, в тому числі завдяки тому, що я там у вас навчаюся. От, і слава Богу, що от ви навчили мене там самому вирішувати мої проблеми. А приходять і кажуть, ось те не виходить, те не виходить, те розвалюється і так далі. І ти весь час у цій брудній білизні коперсаєшся, втомлюєшся від цього настільки, що просто не розумієш, як проходять там не те, що місяці, роки. От, тому я відкараскуюсь від, від цієї енергокорекції так, як тільки можу. От, ну, слава Богу, є на кого перегрузити це діло, на Олександру. От. І їй також забороняє, тому що вона там захоплюється, сидить до двох ночі кожен день з дев'яти ранку, кажу, і наскільки тебе вистачить при, так, при такому навантаженні. Те ж саме, тобто він був втомлений і підсвідомо він, як бачить, що людина, вже просто хотів все це зупинити. Так, принаймні, відгукується його душа, коли зараз ми виходимо з ним на зв'язок і звертаємося до нього, пане Михайло, що ж ви так? Він же сам позвав того вбивцю до себе, сам його закликав поза чергою. От. Тому шкода, звичайно, це була ну, справжня людина знання, і він би дуже багато зробив і для рідновірства, і для України ще, але ось підіслали його, це під, засланий козачок був. І з нього там зробили, типа, психа якогось божевільного, нічого подібного. Його там певним чином через ен ел пі настрополили і спрямували саме для такого е, теракту.
Ви сказали, що зараз ви також спілкуєтеся із Михайлом Нечаєм. Чи передавав він вам якісь послання про завершення війни в Україні?
Він сказав, все, що я тоді знав, я сказав. Зараз ситуація інша, ви самі повинні в ній розбиратися. І він абсолютно правий в цьому плані. От. І тому ну, не можна безкінч... безкінечно експлуатувати свідомість тих, хто вже пішов е- в інші світи. І, і їх треба залишити в спокої. От. Хоча їм там звідти краще видно, так от, наприклад, душа мого племінника, там, Георгія, він каже, тепер я все бачу, я вам буду допомагати. Я кажу, Георгій, все, земне життя для тебе закінчилося, займайся душею, готуйся до наступних втілень, опікуйся там своїм маленьким сином, йому тільки три рочки. От, ми якось розберемося, ми дорослі тьоті й дяді, нас багато, слава Богу, і колективний наш розум дозволить нам вирішити ті проблеми, з якими ми стикаємося. Так само і з Нечаєм. Я навіть не насмілююся його напружувати, і не треба цього робити. Не треба цього робити. Треба дати йому спокій. Він своє зробив. Далі справа за нами.
Ви згадали про учнів своєї академії в контексті того, що в когось виходить, а в когось ні. Чому так трапляється? Чому не у всіх все на сто відсотків вдається?
Все дуже просто. Людська природа, вона що, що собою представляє? Ми хочемо отримати нове майбутнє, використовуючи старі методи. Тобто ми весь час, в принципі, <laughs> створюємо минуле, а не майбутнє. Розумієте, для того, щоб створити майбутнє, щоб у вас щось виходило, треба, щоб ви змінювалися. Треба, щоб ви практикували, практикували, а не так, що раз, два спробував, ну, щось бачив, щось не бачив, виходить, не виходить. Ні. Треба бути наполегливим для того, щоб ваші знання, які тут зафіксувалися, привели до того, що у вас виникла потреба це зробити практично. Виникли емоції, які в вашому, е, в ваших мізках зафіксувалися і в середньому цьому місці, в середньому е, мозку. А потім виникло оце нове буття, тобто ви стали іншою людиною, щоб оцей досвід ваш уже зафіксувався в вашій підсвідомості, отам в мозжечку вашому. Ось тоді у вас буде все виходить. І ось на цьому шляху, розумієте, від знання до практичного застосування і до отримання нової якості люди й губляться. От буквально <laughs> сьогодні перед ефіром там мені одна з учениць, ну, вже такого поважного віку, ну якого поважного віку, дівчинка шістдесят один рік, пише, що от я застряла там на першому курсі, а в мене їх аж дванадцять, вже там декілька місяців, я не наважуюсь переходити далі, тому що не впевнена, там виходить, не виходить. Я кажу, а ви спробуйте. На другому курсі вже треба зцілювати, а у вас там є онуки, яких треба зцілювати, у вас там е, дочки, сини і так далі. Ви як тільки побачите, що це працює, відразу виникнуть такі емоції, які треба. Вони певним чином сформують оці нейронні зв'язки, гормони дадуть відповідну команду, ваша біохімія зміниться, і ви станете іншою людиною. Подивіться в дзеркало, ви при цьому помолодшаєте. Ось так це працює. Люди, ну, дуже важко змінюються в цьому плані, не розуміючи, що е, цими знаннями не можна володіти як ну, ще одніми уміннями. Ці знання тебе повинні змінити, ти повинен стати ними. Ти повинен стати тим, що ти знаєш, що ти вмієш і в що ти віриш. Ось тоді ти станеш майстром, а не так просто.
Друзі, це щойно був дуже великий потужний рецепт, я його підтверджую і підтримую на всі сто відсотків. До речі, в мене нещодавно був річний благодійний проект, де люди працювали з вищим я, зцілювалися, змінювалися і так далі. І я отримала перших сто відеовідгуків, ми навіть видали вже одну частину програми до ефіру.
І що я спостерігаю? Я вже знаю тих людей, я з ними знайома, якими вони були рік тому і які зараз. І їхні відгуки свідчать про те, що це нові люди, абсолютно інше світосприйняття. Це люди, які отримали успіх у зціленні, не тільки самостійному, а й інших людей. І, до речі, як каже доктор Джо Диспенза, щоб знайти себе нового, необхідно знищити себе старого на неврологічному, біологічному, хімічному, гормональному, буквально генетичному рівні.
Абсолютно справедливо.
І я думаю, так, так, щось в цьому є, тому що ти не можеш отримати зміни, поки ти не попрацюєш з старим собою, який тобі не приносив щастя, успіху, здоров'я і процвітання. Його треба геть, геть, геть стерти, витерти, вакуумно анігілювати. Так само Луїза Хей радила колись не вирішувати проблеми, а виправити своє мислення, а тоді проблеми вирішаться самі собою.
Визначення божевілля – це коли ти робиш одне й те ж саме і, і сподіваєшся отримати інший результат. От, <laughs> це ж неможливо. Так само це стосується і духовного розвитку, що для того, щоб щось змінилося, ти повинен змінитися. І тоді в тебе мислення буде інше, і твої дії будуть інші. І навіть на рівні, як ви говорите правильно, біохімії все поміняється. Ти станеш іншою людиною. Будь ласка, отримуй нове буття, нову якість твого життя, а не просто так, е, ніби так е, на законних підставах ти використовуєш е, вселенську енергію для того, щоб, не змінюючись, отримати якийсь зиск. Так не буває.
Ви спілкувалися з Нечаєм і кажуть, що в нього немає жодного учня. Тобто він пішов, але нічого і нікого після себе не залишив. Чому так? Знаннями ж потрібно ділитися.
Ну, розумієте, це обставини його життя так склалися, я ж кажу, буквально за два місяці він збирався відкривати школу рідновірів. Там перше, чому він повинен був навчити і збирався навчати, це саме тій майстерності, якою він володів. Як керувати стихіями, як з ними там е- поводитись і так далі, і так далі. Чому цій майстерності вміли наші пращури всі фактично без всякої там спеціальної підготовки, тому що це знання із родини в родину передавалося і від батька до сина і так далі. От, не встиг. Так склалися трагічні обставини. Я хочу також скористатися нагодою і подякувати, подякувати Софії Михайловні Бланк. Вона прислала мені всю свою бібліотеку, вона прислала мені свої камінці прекрасні, кристали. От, я читаю з задоволенням зараз її книжки і дивуюся, чому я її раніше не знав. От, е, ясне діло, що вона там виїхала в Штати і е, вже більше дванадцяти років там знаходиться, але якось так от, ну, не перетинались ми в житті, і я дуже шкодую, що ми е, вживу з нею не зустрічалися. Дякую вам, Софія Михайлівна, за цей просто царський подарунок. От, е, він надихає на більш е, щиру таку віддачу, тому що я прочитав вашу книгу «Мінерали зцілюють, чому і як», і зрозумів, що ви настільки глибоко в матеріалі, тому що я мінерали вивчав як геофізик, розумієте, як геолог, а ви вивчили всю історію використання, так би мовити, каменів як засобу для зцілення. І, і це так цікаво. Я вже не кажу про всі інші ваші книжки. Дякую вам безмежно і дуже шанобливо до вас ставлюся. Не тільки за ваш дарунок, а й за те, що ви робите для тіла. Дай Боже вам здоров'я.
Хто не знає про пані Софію Бланк і, можливо, не бачив наших ефірів, у нас дуже багато інтерв'ю знято і на каналі «Мій Світ», і на каналі «Містична історія». Друзі, подивіться, там так багато знань, які передала Софія для вас, що ви можете реально змінити своє життя на основі наших інтерв'ю. До речі, вас також можна назвати і мольфаром, адже ви також вмієте керувати стихіями, природою і багатьма іншими речами.
Ну, воно якось у мене виходить абсолютно, знаєте, спокійно, і давно я цим займаюся, але я не зловживаю. Один раз трапилося так, що ми з дітками, з моїми дочками е, поїхали на Оболонську ту затоку влітку і вирішили там, знаєте, ну, провести вихідний пікник. І тільки розклалися, налетіли хмари і почався дощ. Дочки так: батьку, ти ж у нас там вроді волхв, а ну покажи. Я сів в позу лотоса прямо там на пляжі, закрутив простір, і на їх очах за одну хвилину ці хмари розлетілися, вже дощ почав, почав накрапати, розлетілися над всією Оболонню, і там на, <laughs> на правому березі йде дощ просто стіною, от, йде дощ на Троєщині, а тут на Оболоні, де ми зібралися відпочити, ось таке, е, так, кілометрів п'ятнадцять-двадцять в діаметрі е, око роду відкрилося і світить сонечко. Знаєте, чим закінчилося?
Діти зі мною три дні боялися розмовляти. Після цього, <laughs> побачивши, на що здатен їхній батько, от просто так от косилися на мене і, і, і намагалися так прошмигнути там ванну, е, щоб не перетинатися. От. Я зрозумів, що краще більше ніколи ні своїм, ні чужим не показувати. За необхідності я це роблю, от, але не зловживаю, тому що не можна пору-, е, порушувати рівновагу цілого. От локально можна щось таке зробити, якщо в тому є необхідність. А лізти до цілого, ну, не можна цього робити.
Ви згадували у цьому випуску про свою дружину Олександру, і я скажу, що і вам, і їй дуже сильно пощастило, і глядачі дивляться і кажуть: ой, ми хочемо так само, ми хочемо схожу пару, близнюкову душу, а ви можете дати нам рецепт глядачам, які вас дивляться, як ви знайшли близнюкову душу свою?
Ой, це провидіння. Я не шукав, воно мене саме знайшло, це провидіння. І я вам більше скажу, у нас в академії за ці півроку активних наших таких дій, ну, взагалі за, за всю історію створилося дуже багато пар саме таких е, воїнів світла, які поєдналися. От за півроку вже біля десяти пар створилося в академії людей, які навчаються онлайн, які <laughs> живуть в різних країнах. От, і ну, це якийсь вал просто. Як тільки люди відчувають цю спорідненість вібрацій, спорідненість душ, їх тягне одне до одного так, що ніщо вже не стає на заваді. От, і, і ми, ми просто фіксуємо цю статистику. Е, Саша там любить з ними розбиратися, поговорити, щоб вони не сумнівалися в тому, що це правильний вибір і так далі. Я намагаюся триматися осторонь таких побутових ситуацій, але це так трапляється, коли ви набуваєте отакого статусу, стаєте просвітленим, коли ви стаєте людиною сили, людиною знання. Ви, як працювали, я вже говорив до цього, ви притягували в своє поле дуальні пари, тобто протилежні вам. Для чого? Що там, де у вас мінус, у цієї людини плюс, і якось разом ви кудись рухаєтесь, розвиваєтесь. А тут, коли ви стаєте пробудженою людиною, діє інший закон. Подібне приваблює подібне. І це настільки нездоланна енергія і процес, проти якого просто воювати даремна справа. От так воно поєднує. Тобто, дійсно, такі союзи виникають на небесах.
Надзвичайно цікава інформація, але все ж ви не розповіли головного, як це провидіння на вас напало.
А так, <laughs> так несподівано і напало. Я ж кажу, посеред, посеред процесу, коли я працював із Олександрою, зцілював її, просто все показало, всю історію нашу попередню, от, хто ми один для одного. В одному із втілень років сімсот тому назад в поєдинку вона мене вбила. Правда, тоді вона була воїном Римської імперії, навіть більше, ніж сімсот років, ну, з коротким мечем. І вона також одночасно це побачила. Ой, каже, е, вибачте, кажу, я тебе вибачу, підожди. От. А потім от зав'язались особисті стосунки, і так воно і пішло, і поїхало.
Я дякую вам, що сьогодні ви нам так багато цікавого розказали. А, друзі, мої глядачі, я нагадую, що ваш лайк, підписка на канал – це стимул для нас зустрічатися, говорити, знімати інтерв'ю, продовжувати ділитися знаннями та цікавою інформацією. Натисніть, будь ласка, дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наші нові відео на каналі «Містична історія». І я вам гарантую, що вам завжди з нами буде дуже цікаво. Дякую, пане Вікторе, обіймаю, цілуємо і чекаємо у наших ефірах.
Дякую, Оксана, дякую нашим е, телеглядачам за те, що ви любите містичні історії, за те, що ви долучаєтеся до ефіру, за те, що ви е, пишете свої коментарі. Життя стає дуже цікавим і різноманітним, якщо ти починаєш жити великим життям, коли ти пробуджуєшся, коли твоя свідомість розширюється, коли довкола тебе відбуваються справжні дива. Тому е, дивіться містичні історії, у мене їх ще безкінечна, е, нескінченна просто <laughs> кількість цих історій, вони трапляються майже кожного дня. От, я сподіваюся, що із тих історій ви зробите правильні для себе висновки, що якщо, скажімо так, як в моєму випадку е, з мамою, коли ваші рідні і близькі, яких немає, приходять до вас, вони обов'язково хочуть вас попередити про якусь загрозу, ви повинні на це звертати увагу. Коли ось відбуваються довкола вас якісь такі ось несподівані події, там з електрообладнанням, з комп'ютером і так далі, значить, виникає якась некерована енергія, якась стихія, яка вам може загрожувати. Ви також повинні обов'язково на це звертати увагу. Ми не просто для розваги вам розповідаємо всілякі містичні історії, а для того, щоб ви там, як в дзеркалі, пізнали себе і не робили фатальних помилок, коли такі історії трапляються. Я дякую Оксані за ідею створити такий канал «Містична історія». Вони, він дуже корисний. Окрім того, що він інформативний, він ще й корисний для просто використання в житті. Дякую, намасте і бережіть себе. Дай Бог всім здоров'я.
Дякую.
Так, шановні, підписуємось, підписуємось, ставимо вподобайки, поширюємо відео, тиснемо дзвіночок сповіщень про нові відео. Ну і, звісно, на екрані вже з'явились відео, які ми теж радимо вам подивитись. Буде цікаво і, безперечно, містично.